Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні приїхали на поле з зимуючим горохом. Тут у нас це поле, ми тут трошки возили свинячий гній. Ну, попередник тут соняшник, який був під євролайтінг. Ну, і як бачите, у нас поле тут, ну, таке рівномірне, цвіте. І це поле ми тут сіяли двадцять сьомого жовтня. А потім я вам покажу друге поле, де у нас там є проблема. Ну, то розкажу окремо. Так, ну тут що? Була інсектицидна обробка останній раз, ну, перед цвітінням. Як бачите, ще все вовсю цвіте, навіть ще немає тако стрючків. Зараз подивимося, чи немає тут нічого не літає і не бігає.
Равномірно цвіте і на тому полі там взагалі катастрофа.
О, тут трошки теж вже є стрючки, тільки молоді, тільки-тільки. А ну, що ти там натрусив?
Воно, бачиш?
Що то?
Ось долазить, бачиш?
Тля.
Тля, да. Воно одна, друга.
Це після цвітіння вже будемо
Сейчас, конечно, брызгать не будем.
повторно ще бризкати інсектицидом. Зараз цвіте, по цвітінню, звісно ж, нельзя.
Сейчас же так масово цвіте, то ну, ти бачиш, він тут довго держиться з цвітінням. А на другому полі вообще, то, наверное, вже вообще засох.
Ну, зараз поїдемо, подивимося, що там з цим полем.
І листа, семена одинакові, бризали одинаково. Це така
Да, до речі, бризгали препаратом від Bayer Connect.
Стрючки тут такі вже теж, воно вже здоровенькі. І цвіте, не то, що сказати, що ну, граба взагалі должно бути багато цих.
Ага, вже є тут ось ці.
Воно диви, які стручочки гарні.
Ага.
І ще диви, як гарно цвіте. Якщо буде все хорошо, то ще будуть стручочки.
Да, волога є, слава Богу, дощики пішли гарні.
Ну, в останнє время нема, бо нас обминули дождики.
Ну, два-три дня як нема, це вже таке, але в основному вже пішли, а то
І весь одинаковий, такий в коліно, хороший цей горох. То не
Да, горох у нас балтрап сюди посіяний, по попереднику соняшник.
Бач, все одно та е, семочка і амброзія, вони сидять поки. Це коли вже почне цвітіння падати і воно почне е, сохнути, тоді може вона піде. А зараз поки ми горох держить ту е, всю, диви, амброзію, патльону, воно все, типу, на зим поки ми е, придержує його. Не дає йому вилізти наверху. Немає.
Ну, поки що наверху немає, горох так, ну, між собою тут вже сплівся, але потім, коли почне сохнути, тут бур'яну вже стільки. Ну, побачимо. Що там, ще знайшов чи нема більше?
Тут поки ми нема, ну йдемо на край з тим другим.
А ти дивись в самому цвіточку, ти зверху.
Та цвіточку. Вони вже потікали, якщо були. Це якщо їх масово, то будуть лазити. Бач, листочки не повреждені, воно диви чистенькі. То їх, якщо є, то де-не-де. Поки ми байер держить.
Угу.
А в нас там один є дослід, що між цим і тим, там посередині метр вийшло, не хватало, не побризане. І треба буде піти туди подивитися.
А де це з того краю?
Ну, отсюда, да. Сейчас я пройду тут п'ять метрів, ну сім, треба по- посчитати і подивимося там.
Ну, пішли.
Чи воно його якби перекрило, чи ні. Так, раз, два. Десь тут сім. Десь отут.
А ну, дивись.
Ух ти! От бачиш, тут сразу дивись, скільки їх. Раз, два, три, чотири. Є більше їх. Вон, диви, бачиш?
Ага, бач, де пропустив, де не хватило, то і...
Ну, зараз глянемо туди. Ну, десь, десь оцей метр.
А ну, давай ще трошки там збоку ще.
Ну що, ще й достанемо, да?
Ну, дивись з різних місць.
Ух ти! Є, є, воно і жирненький, той, і той. Бачиш, які кабанчики лазять. Воно, де. Чух, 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 чух. Побіг, побіг, побіг.
Ну, на візуальність, типа, що там погризли, теж листочки цілі, то все, немає такого повреждення.
Ось, бачите.
Як в некоторих дивимося на другому полі, то видно, що пробитий листочок. Ну, вони висасують в нього водичку. Ну і цвіточки виїдають. Тут вроді би всі ціленькі поки ми.
Ну, вокруг побризкала, а тут не вистачило трошки, то їх більше, звісно ж, ну, але я думаю, що не так уж катастрофічно.
Ну, один метр получився. Йдемо на самий край.
Зараз подивимося, тут у сусідів теж горох посіяний. Вони сіяли, ну, на пару днів пізніше нас.
Ого, тут дохера є. Дуже багато. Це...
Ну, ти тут бризкав край?
Ну так, да, цей край, он бач, де оприскуватель, цей бризаний край, ну їх багато. А може це сусіди?
Перелітають сусідські, зараз подивимося у них.
Та ні, зараз такий період, що і наших хватає, листов, ну з тої сторони менше.
А ну, подивись. Так, це вже сусідський горох. Ось так вигляд.
Ух ти, диви, а тут взагалі катастрофа, ти бачиш? Ой-ой, і по рукам он лазить, диви. Повна рука, ти бачиш? Значить, наш препарат лучше держить, чим цей. Вони ж теж бризали чимось. Вони геть, геть, бо треба дзвонити їм, щоб бризали. Диви, що роблять? Вони з'їдять його. А ну по листочкам що робиться? Воно, ти бачиш, скільки їх лазить, воно в пазухах їх листа повно, ти бачиш? Ось до.
Mm.
Ось до. У нас такого не бачив я. Ну, диви, диви, аж, ти бачиш, ціла куча. Ось диви, диви. Повно, повно. Це ужас.
Ну, не знаю, чим вони обробляли, ну, у них, ну, більше цієї тлі, чим у нас. У нас тако більше трошки, де ми пропустили, там, де не вистачило препарату. Ну, а так взагалі, то
Ну, вони подивляться відео і приїдуть і побризають.
ну, я не знаю, чим вони бризкали, коли бризкали. Ну, бачите, дуже багато цієї тлі і сидить ще багато. Ну, а у нас в основному так, де дивимося, там, там, там. Ну, нема так, щоб сиділи прямо. Так, натрусиш з усіх, то трошки десь.
От диви, в пазухах листа, вон рядом даже, да? От диви, от е, межа в нас. І воно метр. І диви. Воно, бачиш, чистенько. Внутрі не наблюдаєш. Десь там може один якийсь є. Воно, один побіг. Ну не куча сидить. Понимаєш?
Тоже воно щось придержує, хоча і рядом пів метра. Ну нічого,
Да, в цьому році такі складаються погодні умови, що цієї тлі зараз багато, і це чую у багатьох.
хватить всім. Он, бачиш, тако взяв, а він ко- диви, держиться в місці. А потім, як підсохне, то взагалі буде аж там труситися. Це усиками він буде держатися хорошо.
Він уже сплівся.
Ну і на уборку буде лучше, тому що вони всі вместе держаться, не, не буде кожен віддільно. Всі думають, яким комбайном убирати. Простим комбайном заходиш і убираєш.
Так, ну ось так, друзі, все, їдемо далі на друге поле, я знімлю, там вже вам все покажу і розкажу. Все, пишіть, коментуйте, підписуємося на канал і слідкуємо далі. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.